Вітаю! Мене звати Людмила, і сьогодні я створюю свій перший YouTube канал. Канал має назву ESOTERRA, де ми з вами будемо спілкуватися про езотерику і науку. Так, можливо, воно вас здивує, як можна поєднати науку і як можна поєднати езотерику. Але я вам це покажу. Залишайтесь зі мною, і ви побачите, що це дійсно можливо. А сьогодні я більше розповім про себе, про те, як я прийшла до карт Таро, про те, чим вони мене зачепили і чому саме езотерика, психологія, науки про роботу мозку і як це все можна об'єднати в одну цілісну структуру. Я буду це робити тут разом з вами і показувати це на своїх прикладах, на прикладах моїх клієнтів, для того, щоб воно було більше зрозуміло і наглядно показувало, що це дійсно працює. Мій шлях почався в картах Таро, як звичайної людини, яка хотіла віднайти себе, яка постійно займалася пошуками. Знаєте, такі були періоди в житті, коли я не розуміла, хто я. І я знаю, багато клієнтів зараз задають саме це запитання. Да? Я не розумію, чим я хочу займатися, я не розумію, що я хочу вивчати, що я відчуваю, що я вмію, що я знаю. Тому що за всім цим стоїть багато установок, які були сформовані в далекому дитинстві. Але про це трішки далі. Йдемо про мене. Я народилася і виросла в звичайній родині. Знаєте, навіть, здавалося, була досить звичайною дівчинкою, яка ходила в школу, яка допомагала батькам. Але десь всередині далеко я хотіла чогось більшого. Я постійно спостерігала за зорями на небі. Вони мене так манили, хвилювали. Я вивчала якісь напрямки, ну такі дитячі захоплення, да, якісь напрямки, от, наприклад, хіромантію, да, наука вивчення руки. Пам'ятаю, ще в дитинстві був такий журнал, він «Піонер» називався, потім його змінили, не пам'ятаю зараз точно назву, але там були вкладинки. І одного разу була вкладинка, де було саме про цю хіромантію. Я з таким захопленням цим займалася, мені це так подобалося, але пройшли часи.
Закінчилася школа, закінчився університет. Я починаю працювати в звичайній школі. Звичайна рутина щодня. Робота, дім, зошити, школа. І е, в мене було таке внутрішнє відчуття, що це не моє життя. Але як інше, я просто не знала. Ніхто не розповідав, ніхто не вчив. Так? Я народилася в далекому Радянському Союзі, коли, мабуть, менше давалася увага дітям, да, саме їхньому розвитку, ось такому, ну, всебічному, да, так би мовити, да, звичайні уроки. Я дуже любила літературу українську, зарубіжну літературу. Мені подобалися якісь кружки, де можна щось створювати руками. Мене захоплювала, да, ось така якась творчість. Я дуже посидюча, да, тобто я можу сидіти на одному місці, монотонно щось робити. Це класно, круто, але прийшов період того, коли я не зроз-, не розумію, от я хочу, я працюю в школі, мені цікаво з дітьми, я їх навчаю, мені цікаво, я дізнаюся разом з ними нову інформацію, але щось мене виснажує. І я довго йшла до того, щоб віднайти, що саме мене виснажує. І повернуся до того, що я звільнилася з школи. Я розуміла, що я вже просто втомилася, вигоріла, і я е, звільнилася зі школи, і, знаєте, почалася моя діяльність така самостійна, вона була зовсім не пов'язана з наукою, вона була також пов'язана з роботою з дітьми. Так, я працювала нянею в родинах, в різних родинах. Було цікаво десь, було десь важко, але я ловила себе на думці, тому що я постійно тривожуся, я постійно за щось хвилююся, я постійно за все е, намагаюся всім допомогти, але все-таки, де тут я, чому мене тут немає? І, е, знаєте, вже такі пошуки. Перше, це було, мабуть, лекції на Ютубі, які я дивилася з захопленням, психологів саме, да, і бачила, о, так це частинка мене тут, це частинка ось, це мені подобається, о, сюди б я хотіла. І, мабуть, ці саме лекції наштовхнули мене на те, щоб звернутися на консультацію до нумеролога. Вона мені зробила досить такий широкий розбір мене як особистості, да, які там ключові моменти, але це вже не так важливо. І Знаєте, головним словом, яким було по моєму призначенню, що ваше призначення бути вчителем, це тим, ким я була. Да? Я знаю, до мене тягнулися діти, до мене тягнулися батьки, але я ще не була на тому енергетичному рівні, щоб дійсно допомагати їм. Мені потрібно було врятувати себе. І вчитель, езотерик, психолог. Мені навіть говорили, що я можу займатися філософією. Чесно скажу, я в інституті полюбила філософію. Вона така була трішки незвична наука, десь трішки незрозуміла, але було цікаво, що немає певних шаблонів. Да? Те, як ти думаєш, це твоє бачення. І це мені дуже імпонувало. Але за постійними, ну, знаєте, життєвими ситуаціями ми часто забуваємо, да, чого хочу я насправді. І ось саме після консультації із нумерологом я купую собі свою першу колоду карт. Це Таро Уейта, і вони були дуже яскраві, гарні, красиві. Я коли взяла цю колоду до рук, я відчула, що це дійсно моє, да? Мені хочеться цим займатися. Гарний був вчитель, яка дала знання. Все було прекрасно, класно. Я працювала з цими картами, да? Я робила розклади для себе, для своїх знайомих, там, для подружок, хто звертався. Але тут стається ще одна ситуація. Я знайомлюся з дівчинкою, яка пройшла, мабуть, такий шлях, як я, десь, знаєте, десь я відчуваю, що в нас є схожість. І вона починає вести курс по Таро Тота. І коли я ці карти побачила, в мене просто перехопило подих. Мені так захотілося з ними працювати, тому що карта Таро Тота, вона більш е, вивчає поглиблену суть людини. Розумієте, якщо Таро Уейта, вона говорить про більш загальне, фізичне, матеріальне, так, то Таро Тота, вона заглиблюється всередину людини і розкриває прям духовні аспекти людини. Так, там багато символів, там досить таки складнувата колода для трактування, але хто починає займатися ними, розуміє, що це просто надзвичайно класна колода. На моїх консультаціях, розкидах, да, коли я роблю розкиди, я не даю таких простих запитань по типу, чому мені не телефонує Саша. Да? Для цього ми можемо просто взяти телефон, йому сам, самій першому зателефонувати і якби довідатись про цю інформацію. Я роблю більш глибше. Я розбираю саму людину, яка приходить до мене, і даю їй поштовх до дій. Можу розказати, да, як зробити ту чи іншу ситуацію, тобто змоделювати наступні кроки для того, щоб покращити своє життя. Так, в своєму, в своїй роботі, да, я використовую Таро Тота, дар яснобачення, яким я володію. І я вже говорила, я використовую научний підхід, саме аспекти психології, роботи мозку людини. І, знаєте, ці саме ось поєднання цих інструментів дає можливість зрозуміти е, уже більш чітко і конкретну ситуацію і знайти для цього рішення. Також, можливо, десь повторюся, але коли ви приходите до мене на консультацію, ви отримуєте не просто відповідь у картах, да, а цілу таку життєву картину, що відбувається зараз з вами, які кроки вам потрібно зробити для того, щоб змінити своє життя, да, і е, можна пропланувати своє майбутнє. Ну, це вже інші методи і техніки, які я використовую в своїй роботі. Е, в своєму каналі, який я зараз створюю, який я хочу, щоб вийшов на рівень розуміння, і люди нарешті зрозуміли, що езотерика – це в якомусь баченні це теж наука, тому що наші дії, які ми виконуємо, вони тісно пов'язані з науковими доказами. Саме в цьому каналі, що я буду вам давати? Буду давати багато цікавої інформації про те, як працює мозок, про те, як побудувати своє краще життя, про те, як створювати гроші, робити розклади карт на тиждень, на місяць, можливо, ще якісь будуть ситуації вже по запиту. Да? Я вже говорила, що психологія і мозок простими словами. Я хочу донести якомога більшій кількості людей, що життя, воно набагато простіше, ніж ми звикли його собі бачити. І до, показати, чому саме езотерика, езотерика, да, і наука, але вони часто і дуже часто говорять про одне й те саме.
Буду ділитися своїм особистим досвідом. Я вже трішки почала про це говорити, але в процесі я буду розкривати більше і більше на власних прикладах, так, щоб було зрозуміло, на прикладах моїх клієнтів, друзів, знайомих. Тобто буде таких багато е, прикладів і в той же час будуть практики для вирішення тої чи іншої проблеми, яка у вас виникла. Це ми будемо обговорювати постійно на наступних е, з вами зустрічах. Е, і знаєте, я хотіла би створити це місце, от такий канал, де буде зустрічатися інтуїція і логіка, де ви зможете взяти для себе щось корисне і яке дійсно вам знадобиться в житті. Нас ніхто не вчив, як жити то життя, да? І часто ми не знаємо, де знайти відповіді. Хочете, відкрию вам маленький секрет? Всі відповіді всередині нас. Вони в нас. Будь-які запитання, які ви ставите, вони вже є в собі, в нас, да? Але потрібно навчитися знаходити ці відповіді, навчитися відчувати себе, своє тіло, і тоді життя дуже і дуже змінюється. Тому, якщо вам така близька ідея, яку я пропоную, що ви також вірите, що світ можна зрозуміти серцем і розумом, підписуйтеся на мій канал ESOTERRA. Я обіцяю, тут буде цікаво, корисно і, знаєте, без жодної води. Мені хочеться донести інформацію, яка дійсно важлива. Чекаю на ваші підписи і до зустрічі!